І тепер окремо про Херсонщину. Для початку спойлер. Йтиметься про операцію наших сил, яка врешті була успішною, але головний колаборант Сальдо, звісно, каже, що в них паніки нет, а в нас нічого не вийшло. Він заявив, що буцімто українська, як він зазначив, ДРГ намагалася висадитися в районі населеного пункту Козачі Лагері, це лівобережжя Херсонщини, між Новою Каховкою та Олешками. Каже, цій спробі вони завадили, ба більше, всіх, мовляв, знищили, але навіть російські пабліки не вірять таким гучним закидам Сальдо. Я ж своєю чергою нагадаю вам і покажу фрагмент відеопідтвердження, що з'явилося вчора, де наші воїни успішно виконують цю операцію на Херсонщині. Там видно, що бій справді відбувається на воді, відпрацювали відмінно наші захисники, знищили там командний пункт рашистів. В кінці матеріалу видно, що наші військові повертаються після цього бою.
Давай! Раз, два, три, четыре.